У зв'язку з надзвичайною ситуацією в Україні в Житомирі зібрали позачергову сесію міської ради. На порядку денному лише одне питання – направлення звернень. Загалом їх нарахували шість. До громади міста Маріуполя з метою висловлення співчуття, до міст побратимів Монтана, Кутаїсі та Плоцька з метою підтримати прагнення України до збереження територіальної цілісності та засудження з їхнього боку дій Російської Федерації. До мешканців Житомира, яких міська рада просить зберігати спокій та повідомляти про підозрілі предмети чи осіб у міліцію. Також депутати направляють звернення до Верховної Ради та президента, зокрема про визнання Д Н Р та Л Н Р терористичними організаціями, а також з проханням звернутись до держав-учасниць меморандуму про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї щодо надання ними військової допомоги. Останнє звернення, яке, до речі, спровокувало найбільшу кількість обговорень, стосувалось введення на окремих територіях військового стану. Думки депутатів з цього приводу розділились.
Вы знаете, в каком ситу-, в какой ситуации у нас экономика в Украине. Фактически сейчас бюджет Украины на девяносто, ну, на пятьдесят процентов зависит от э, вливания Международного валютного фонда, и те двадцать семь миллиардов, о которых сейчас идет речь, не поступят в Украину при введении военного э, положения в Украине. Весной у нас будет третий Майдан. И выйдут уже люди не по политическим, выйдут люди по поводу пенсий, зарплат, всего остального. Два момента, на которые необходимо обратить внимание. Я уже не буду останавливаться на тех моментах, что при введении военного положения никакая третья страна не может оказать Украине военную помощь, которую сейчас оказывают, которая уже зашла в Украину, и переговоры о увеличении поставок которой ведутся на данный момент.
Збройні сили діють по закону, в межах закону, беручи участь в антитерористичній операції. Введення, введення військового стану е, за собою тягне ті загрози, про які говорив передо мною Сергій Іванович. Тобто не буде допомоги, і яка нам дуже потрібна. Тому я прошу, це не брехня, це закон.
Сьогодні всі прекрасно розуміють, що не дадуть Ем Ве Еф гроші, якщо ми тільки введемо надзвичайний стан. І ми сидимо всі розумні і кажемо, да що ви нам тут розказуєте? Я розумію, що не президент, не уряд, є погрешності. Ми з вами не погоджуємося, знаємо, хто сидить сьогодні в уряді і як призначаються на владні посади сьогодні люди. Але ми сьогодні маємо подумати про те, щоб люди отримали зарплати і пенсії, а без валютного фонду ми цього не зробимо.
Якщо буде військовий стан, то будуть відповідні дії нашої держави направлені на збереження цільності і суверенітету нашої держави України. Це раз. Друге, давайте говорити інше. Це сьогодні вигідно кому?
Олігарха. І ми прекрасно розуміємо, що там на цих територіях є бізнес тих людей, які не хочуть, щоб його націоналізували, не хочуть, щоб забрали їхні речі, і не хочуть того, щоб наша Україна зробила всі кроки, щоб наша держава вийшла на ті кордони. Тому я прошу вас підтримати, і все-таки на тій території потрібно ввести військовий стан.
Продукцію, яка виробляється власне на Донецькій і Луганській території. І давайте визначати чесно і відверто скажемо, це чийсь великий бізнес, це нормальна корупційна схема. Визнання цих територій або визнання е, прийняття військового стану на окремих територіях абсолютно не несе за собою всі ті страшилки, які нам тут розповідають. Тому прошу, прошу підтримати це звернення.
Я понимаю, что в Украине вот этот закон о военном положении еще ни разу не применялся. двадцать три года Украина прожила, слава Богу, как самая, наверное, миролюбивая страна в мире, ни разу не воюя. И я понимаю, что никто не знает, как реально оно должно работать. Но за год, который мы уже потеряли, то мы бы уже отработали этот закон и внесли бы в него какие-то правки, он бы был уже отшлифован, страна была готова бы полноценно противостоять угрозе. Путину чихать. О чем мы тут говорим, примем, не примем вообще. Он действует по своему плану, ни на что он там по своей больной фантазии. А нам нужно эти механизмы обороны страны отрабатывать. Я лично буду голосовать за сейчас это обращение.
Після тривалих обговорень всіх аргументів за та проти депутати таки вирішили не звертатись до президента з проханням ввести військовий стан. Хоча за і проголосували двадцять два народні обранці. Решту звернень майже одноголосно було підтримано.